Пане Іване, хочу почати з вами одразу з ситуації, яка складається поблизу і безпосередньо у Кураховому. першого січня військовослужбовець із позивним «Мучной» написав наступне, я зацитую. Ворог прорвався до західної частини Курахового, встановив ганчірку біля заводу «Електросталь», тим самим підтверджуючи контроль цієї частини промки на заході міста. Вони там перебувають досить вільно, ніякого натиску немає. Не здивуюся, якщо до завтра, тобто мова йде про друге січня, день сьогоднішній, росіяни повністю заберуть всю промку. Наскільки складна зараз ситуація в Кураховому, як ви бачите її станом на зараз, і чи можна зараз робити якісь вже прогнози?
Ситуація серйозна, тим паче, що ворог просував, просунувся і по північній стороні Курахівського водосховища, і е, також у них ставка стоїть на заняття Курахівської ТЕЦ, і те, що ну, вони вже намагаються зараз просуватися і по південному узбережжі Курахівського водосховища. Зрозуміло, що е, там вони намагалися вийти і зайняти позиції по руслі річка Вовча. Це вони, по суті, намагались прорватися в район Константи... Константинополя, Сухих Ялів. Тобто цей напрямок там весь, по суті, гарячий, а дуже активний. І дійсно для наших бійців там ситуація досить серйозна. Але з іншої сторони, місто ворог не захопив. Для нього тоді ще на початках була базова ставка, це, по суті, Курахівське водосховище. Але і за місто вони, звичайно, будуть змагатися, оскільки поки вони не зайняли місто, вони повноцінної військової операції в сторону Покровська навряд чи зможуть проводити. Тим паче, що Курахове у нас логістична дорога не перебита, і це для ворога дуже-дуже серйозно створює проблеми, тим паче це фланги. Звичайно, що вони будуть намагатися перерізати цю дорогу, це дорога Запоріжжя в Донецьк, М п'ятнадцять. Звичайно, що ситуація там буде нагнітатися і буде відбуватися досить жорстко, але, знову ж, мені важко судити, наскільки ворог там може мати перевагу, чи наскільки швидко ворог може мати, зайняти там позиції, які утримують Збройні сили.
Пане Іване, за вашою оцінкою, наскільки змінилася, по-перше, динаміка, а по-друге, тактика дій ворога на Покровському напрямку? В свіжому зведенні Генштаб пише про що? Про те, що за минулу добу сто сорок боєзіткнень, найбільше атак ворога якраз на Покровському напрямку, і на Покровському напрямку українські захисники зупинили тридцять вісім штурмових та наступальних дій ворога.
Ну, Покровський напрямок уже крайній місяць, так точно, він один з найгарячіших по кількості боєзіткнень, він десь приблизно по, відповідає по паритету, скажімо, Курщині, але це, як бачимо, Покровський напрямок мінімум по тридцять-сорок, а то й більше штурмових атак ворога на Покровському напрямку. Ну, це, це десь, повторюсь, зрозуміло, оскільки для ворога Покровськ ціль, власне, для того, щоб завершити все-таки в їхньому розумінні окупацію Донецької області, бо якщо ми говоримо про агресивність чи інтенсивність бойових дій на Покровському напрямку, ми не маємо забувати по, про серйозність бойових дій на Лимано-Куп'янському напрямку і в районі Часового Яру, Торецька, бо, по суті, це теж один з напрямків, які ворог інтенсивністю, інтенсивність не припиняє, бо намагається вийти в район Краматорська, Слов'янська, так якби начебто хоче закрити, власне, Донецьку область, і те, що навіть учора чи післявчора голова військово-цивільної адміністрації сказав, що буде усе посилюватися, власне, оборона Ізюму в плані фортифікації, вибудування лінії оборони. Ми можемо, власне, і говорити теж про те, що насправді, якщо ми так подивитися навіть по карті, Ізюм, по суті, знаходиться по руслі, чи по, по лінії Оскільського водосховища, і він знаходиться між Чугуєвим і Краматорським. Тому зрозуміло, що ворог буде намагатися через Харківщину, власне, це буде пробувати. Тут питання в тому, чи наскільки їм вистачитиме сил і засобів, бо ми бачимо, що по всій лінії фронту однакову інтенсивність бойових дій вони проводити не можуть. Все-таки вони вибирають пріоритетні напрямки, але сам факт того, що ми бачимо, що все-таки як в минулому році, так і у цьому задум росіян не помінявся в плані окупації Донецької і Харківської областей як мінімум.
Ну, ці плани в них іще з дві тисячі двадцять другого року, і з дві тисячі двадцять другого року завжди виставляються якісь дедлайни, які, ну, нічим фактично не завершуються. Хочу з вами поговорити про Курщину. першого січня головнокомандувач Збройних сил України Сирський відвідав Курський напрямок. Втрати там, було заявлено, що ворога складають понад тридцять вісім тисяч осіб. На вашу думку, наскільки складно зараз буде нашим бійцям на Курщині?
Однозначно, що інтенсивність там як і була висока, я ж кажу, показав по кількості боєзіткнень, по суті, вони не поступаються Покровському напрямку. Але що ми маємо, окрім звітів, чи навіть доповіді головнокомандувача, чи оцінки багатьох інших аналітиків, ми маємо говорити про те, що Курщина змусила ворога по всій лінії кордонів з Україною наситити військами. Якщо вони до Курщини не передбачали або навіть не уявляли собі, що ми зможемо провести масштабну військову операцію з переходом кордону на їхню територію і там закріпитися, то кордони досить, то війська вони концентрували тільки в Донецькій області, але після цього вони, вони все одно так чи інакше по всій лінії кордонів з Україною та й з Білорусією намагалися, наскільки це можливо, посилити військові підрозділи чи пробувати збільшити кількість військовослужбовців на кордонах, що в свою чергу дало можливість нам, скажімо, або верніше це призвело до того, що вони і не змогли по всій лінії фронту, по лінії фронту не кордонів, а власне наситити свої війська необхідною кількістю особового складу, яким би вони могли провести хоча б якусь одну наступальну стратегічну операцію чи оперативну. Це, між іншим, змусило їх серйозно розтягнути велику кількість військ там на кордоні з Сумщиною, Київщиною і так далі. Але це, це, це десь непомітно, бо бойових дій там не відбувається, але це помітно для розвідки, для наших військових, які, власне, знаходяться по лінії кордонів з росіянами, бо якщо раніше це в основному ми так намагалися ці забезпечувати чи розподіляти війська по всій лінії, як і фронту, так і кордонів з росіянами, так тепер і вони мусять тримати, щоб ми не провели ще одну на будь-якому іншому напрямку військову операцію в плані просування на територію Росії. Тому Курщина, коли ми говоримо і обговорюємо про те, що війна перенесена на територію Росії, про те, що інтенсивність боїв дуже висока, і нашим бійцям там досить складно, але ми маємо і говорити про те, що і бомби падають на територію Росії, і солдати російські гинуть на території Росії, і їхня бронетехніка підривається на території Росії. А це все могло відбуватися на нашій території. Тобто в будь-якому випадку ми скували великі сили росіян на Курщині, і самі прекрасно всі вже розуміють, що так легко витіснити збройні сили з території Росії росіянам не вдасться. Я вже не вдасться. Я вже не кажу про якісь іміджеві втрати, політичні і так далі.
Стосовно російської співпраці з Північною Кореєю у дві тисячі двадцять п'ятому році, як ви бачите, чи росіяни в подальшому будуть залучати північнокорейських солдатів, тому що наприкінці року, за оцінкою Пентагону, ну, по-перше, північнокорейські солдати, от їхні підрозділи понесли величезні втрати, по-друге, ефективність їх на полі бою, за оцінками Пентагону, низька.
Північнокорейські солдати в Росії – це не про оборону Росії. Це про підготовку армії ще одного диктатора до ведення бойових дій в своєму регіоні. Декілька днів тому стала відома інформація, що росіяни розглядали нанесення ударів, ракетних ударів по, власне, території Японії чи Південної Кореї. Вони визначили об'єкти, місця дислокації їхніх, їхніх військ чи, скажімо, центри зберігання зброї і так далі. Тобто вони для себе вже визначили були, і якщо би не провалилася їхня наступальна військова операція, дуже потенційно, що вони би могли воювати зараз і на азійському контингенті або в Європі. І Путін зрозумів, що одним своїм, своєю армією, своїми диктаторськими ідеями він не зможе впливати на євразійському материку, і він підтягнув свого союзника армії Росії і Північної Кореї, по суті, по своїй кількості приблизно одинакові. Обидві диктатури заточені на військово-промисловий комплекс і абсолютно не є соціально орієнтованими на своїх громадян. Тобто це дві диктатури, які можуть в великій кількості пускати людей у розхід заради своїх амбіцій. Тому північнокорейських військових, по суті, обкатують зараз в умовах бойових дій. Втрати для Кім Чен Ина чи для Путіна значення як такого не мають від слова взагалі. У них стоїть завдання максимально навчити велику кількість північнокорейців для того, щоб зрозуміло, що зараз Росія не буде втягатися в бойові дії там з Південною Кореєю чи з Японією, але це абсолютно можна буде запустити північно-корейську армію для таких речей. І це, якщо ми враховуємо, що або говоримо, що Північна Корея – це така собі проксі Китаю, а ми розуміємо, що на є азійському материку Китай має дуже серйозні амбіції, як і територіальні, так і, скажімо, <coughs> амбіції по витісненню США з цього материка, а власне і Японія, і Південна Корея – це є союзники США. Ми розуміємо, що і амбіцію по приєднанню чи по окупацію Тайваню китайці не відмовилися. Тобто ми можемо говорити, що північно-корейська армія, по суті, проходить підготовку до майбутніх агресивних війн. І якщо зараз це вела одна російська армія, то це вже може бути союз двох держав з приблизно одинаковою армією, приблизно одинаковою мотивацією і за одинаковим вишколом, системами управління, командування і з командним складом, який має управління військами в умовах війни. Тому Північна Корея потрібно дивитися, корейські війська потрібно дивитися, власне, в такому спектрі, як підготовку ще одних диктаторських військ для агресії на материку Євразія. Мене дивує інше, що ні європейські країни, ні азійські до цього часу всерйоз не відреагували. Ми бачимо, що навіть Південна Корея перейшла у фазу якихось перманентних заяв, але не більше, і самі ледве пережили в себе, е, чуть не потрапили знову ж в автократію, там ми пригадуємо, так, там свій чуть переворот не відбувся за участю їхнього вже президента. Так що ситуація там досить напружена, і за той час, коли всі дискутують про якісь високопарні цінності, то Росія і Північна Корея готуються до майбутніх воєн.
Якщо ми до військово-політичних тем вже перейшли, ви от, пане Іване, згадали Китай, Сі Цзіньпін зробив заяву про те, що ніхто не зможе зупинити воз'єднання Китаю і Тайваню. Як читати, на вашу думку, цю заяву? І, знову ж таки, якщо ми говоримо в перспективах року, який настав дві тисячі двадцять п'ятого, що це означає?
Вони в будь-якому випадку нарощують зараз флот там, вони побудували досить цікавий десантний авіаносець, тобто корабель, на якому знаходяться повітряні судна, літаки, і паралельно авіаносець може висаджувати десант. Ну, розуміємо, що таку, такий великий е, плавзасіб вони не, не просто так придумували, і, власне,
Тобто вони готуються до реальних бойових дій.
я думаю, там питання, знаєте, в іншому. За скільки за Тайвань готова триматися Америка, але, знову ж, з другої сторони, навіть під час виборчої кампанії е, Трамп озвучив, так було досить, е, воно якось так пройшло повз, але озвучив, що він розгляд бачить завдання за два роки з Тайваню перенести все виробництво мікрочіпів назад в Америку. Якщо вони це зроблять, то, по суті, за Тайвань і не буде питання стояти такої жорсткої боротьби, чи це вже може просто перетворитися на політичне питання протидії США і Китаю. Але якщо Тайвань до цього часу не зможе стримати в себе виробництво технологій чи тих самих чіпів, чи іншого виробництва, то там же ж і випускають і ракети в себе, і озброєння. Тобто, якщо вони в себе не втримають іноземний бізнес, за який можуть захищатися чи відстоювати та ж сама Америка, Японія, то величезні, величезні шанси з'являються у Китаю по окупації. Але, знову ж, це заяви були Трампа тоді, ми бачимо, що багато заяв його, скажімо, зараз набувають зовсім інших образ, та й всі, хто знають, наскільки складно переміщувати, власне, високотехнологічне виробництво між країнами, це ж не просто обладнання, це і фахівці, це і ціла індустрія, це і навчальні заклади, які готують, власне, під цю індустрію, так що високотехнологічну, так що там багато теж нюансів, але те, що Китай буде намагатися по такому принципу витискання США з азійського континенту, це однозначно. І я не думаю, що, скажімо, Тайвань може стати якоюсь розмінною монетою. Ні, але те, що Китай може скористатися чи слабкістю, чи, скажімо, якимось незгодами всередині Америки, чи там за рахунок там якихось внутрішніх політичних протистоянь не ввести війська, цілком абсолютно можливо. Тим паче, що сили далеко не співмірні.